Євген Шморгун «Сварог». Сварог був дуже працелюбний, завжди зайнятий ділом бог-коваль. Бачив Сварог із небесної висі, як тяжко люди працюють, щоб роздобути собі хліб щоденний. Бачив, що їхній труд, їхні старання далеко не завжди винагороджуються так, як це годилося б, і захотілося йому полегшити їхню працю. Отож і послав він людям на землю кліщі та навчив їх своєму ковальському ремеслу. Насамперед показав, як викувати плуг і як ним орати землю. Хлібороби, які доти дряпали свої нивки дерев'яними мотиками, почали збирати у кілька разів більший врожай пшениці та ячменю. А коли на хліборобів напали із диких степів кочові племена, Сварог навчив, як захиститися від зайд. Він відкрив ковалям таїну кування мечів і броні. Кочівники, озброєні лише палицями та камінням, одержали доброго откоша і довгі віки не потикалися в Україну. Велика всенародна любов і шана прийшли до Сварога після того, як він переміг кровожерного змія-людоїда і тим самим врятував українців від постійної загрози. Адже вогнедихаючий змій раз у раз приповзав на землі наших предків і вимагав для себе молодих хлопців і дівчат, яких тут же пожирав на очах нещасних батьків. І ніхто не міг збороти змія, бо силу той мав величезну. Сварог викував сорокапудового плуга, ковальськими кліщами вхопив вогнедихаючого людоїда, запряг його в той плуг і почав орати. До тих пір орав, аж поки із змія дух не вилетів. Так не стало людожера, а велетенські борозни від того плуга лишилися на українській землі, їх і досі називають Змієві вали. Ось за такі добрі справи і боги, і люди визнали Сварога верховним богом. Так Сварог із бога-коваля перетворився на повелителя усього і всіх, володаря небесного вогню і світла, провісника долі живого і неживого, видимого і невидимого світів. Багато добрих справ зробив Сварог. Він став охоронцем сім'ї, навчив людей легко і просто добувати вогонь кресалом та користуватися ним для своїх потреб. І це було дуже зручно, бо доти люди добували вогонь тертям, палиця об палицю, а це потребувало багато часи, часу й сили. Довго і щасливо управляв всесвітом трудолюбивий Сварог, а коли виросли і змужніли його сини, Дажбог Сонце і Сварожич Вогонь, старий Сварог вирішив спочити. Тож бог Коваль залишив собі тільки ковальську справу, а управління Всесвітом передав синам, наділивши їх правом діяти в усьому на свій розсуд.